Hello everyone, this is level A two, lesson twenty-one, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Pair or couple? Пара. Pair is complementary, тобто доповнюють один одного і йдеться про неживі предмети. Наприклад, We are looking for a pair of hiking shoes for Eva. Ми шукаємо пару туристичного взуття для Єви. Тут a pair of hiking shoes – пара туристичного взуття. Зверніть увагу, що про пару взуття, шкарпеток або рукавичок ми говоримо як в однині, так і в множині. Наприклад, a pair of gloves were found in the library. Пара рукавичок була знайдена у бібліотеці. A pair of gloves – пара рукавичок, were – множина. His last pair of walking boots was completely destroyed after walking in the forest. Його остання пара чоботів була повністю зруйнована після прогулянки у лісі. Тут pair of walking boots – пара чоботів. Was в однині. Keep in mind that if something has two main parts of the same size and shape, then we use a pair of in singular. Тобто, якщо ми говоримо про пару окуляр, штанів чи ножиць, тоді вживається однина. Наприклад, who does this pair of glasses belong to? Кому належить ця пара окуляр? Або просто кому належать ці окуляри? Зверніть увагу, тут pair of glasses, пара окуляр, вживається в однині, тому допоміжне дієслово does. Couple is not complementary, тобто не є частиною одного цілого. Проте, якщо йдеться про людей, то зазвичай мається на увазі романтична пара. Наприклад, Have you seen those newlyweds? They are such a happy couple.
Ти бачив тих молодят? Вони така щаслива пара. Тут a happy couple, тому що у нас пара людей, романтична пара. Keep in mind, if a couple of people, we usually use plural form. For example, a couple were sitting, hugging each other. Пара сиділа, обійнявшись. Тут a couple мається на увазі двоє, романтична пара. Тому використовуємо дієслово were у множині. A couple of також може означати два або більше годин, днів, місяців або років, а також предметів. Наприклад, let's see what will happen in a couple of months. Подивимося, що станеться через два або більше місяців. A couple of months. Два або більше місяці. I will buy a couple of books as gifts for Christmas this year. Я куплю дві-три книжки як подарунки на Різдво цього року. A couple of books. Дві або більше книги. Йдеться про предмети. Now it's time to practice, so let's choose a pair or a couple. Anna and Bob make such a sweet pair or couple. Анна і Боб така чудова, солодка пара. Йдеться про Анну і Боба, про двох людей, певно закоханих, тобто романтична пара. А значить, вибираємо couple. Anna and Bob make such a sweet couple. I don't know whose that pair or couple of black trousers is. Я не знаю, чиї це пара чорних брюк. Йдеться про брюки, отож це пара одного цілого. Тому використовуються вони в однині і вживається pair. I don't know whose that pair of black trousers is. A pair or couple of days ago Sally flew to Arizona. Декілька днів назад Селі полетіла в Аризону. Якщо йдеться про дні, місяці, роки, використовується a couple of. A couple of days ago Sally flew to Arizona. Those are quite fashionable pair or couple of socks. Це досить модна пара шкарпеток. Ми знаємо, що шкарпетки, рукавички та взуття продаються парами та використовується pair. Those are quite fashionable pair of socks.
Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.